Доброго дня, шановні. Так, керівник UnlocTeam, компанії локалізації ігор, зокрема і українською. Почнемо з вами з бліц-опитування. Хто грає в комп'ютерні, мобільні або консольні ігри? Чудово, дякую. А хто грав з іграми українською? Чудово. Третє питання я не буду ставити, хто грав з українською від UnlocTeam, тому що зазвичай на цьому питанні люди сипляться. І е, одразу від бліц-опитування ми перейдемо до сухої статистики і так далі. Е, хочу, по-перше, сказати, що е, локалізація ігор, вона відбувалася дуже давно, вона відбувалася і фанатськими руками, і руками професійних агенцій. Але найперша гра з українською локалізацією, ви навіть не повірите, який це рік. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий чи вісімдесят дев'ятий рік, скоріш за все. Гра на комп'ютері персональному домашньому Junior V F шістдесят п'ять нуль шість. Називався цей комп'ютер. Це клон Пекмена. Скоріш за все, його зробили студенти, тому що для цього комп'ютера було випущено всього шість чи сім ігор. І хтось із університетських умільців, уже на той час айтівців, зробив переклад інтерфейсу. Як бачимо, там небагато слів, але це можна вважати першим фанатським перекладом. Перейдемо трошки більше до офіційних локалізацій. Ви можете побачити, як з роками їх з'являлося. Перші локалізації з'являлися дуже в'яло, і ми бачимо, що до дві тисячі чотирнадцятого року це було ну прям одиниці. Хоча тут і вказано, що дві тисячі другий рік перша гра з'явилася, насправді офіційною. Є в дві тисячі п'ятому році вийшла «Казаки два. Наполеонівські війни». Це була перша офіційна гра з офіційною українською локалізацією, на дисках продавалася, її можна було купити в крамницях. Від джі ес сі Game World. І в дві тисячі сьомому році ця ж компанія випускає «Сталкер. Тінь Чорнобиля», також з українською локалізацією. Тобто, в принципі, можна вважати, що ця компанія започаткувала українські локалізації. Далі вже розробники, коли ми повернемося до дві тисячі другого року чи дві тисячі четвертого, розробники вже потім додавали українську в ці ігри. Тут вказано офіційні локалізації. Ви бачите, що в дві тисячі чотирнадцятому році після подій відомих, які сталися, після революції, після початку, після анексії Криму, українська самосвідомість почала збільшуватися і почали з'являтися вже неофіційні та офіційні локалізації. Зараз у нас на, станом на дві тисячі двадцять перший рік дві тисячі офіційних локалізацій, але це був би неповний список, тому що до цього надзвичайно велику кількість неофіційних локалізацій додавали фанати, і дві тисячі двісті ігор перетворяться в дві тисячі п'ятсот.
Е, Поки що ми ще не всі опрацювали, навіть їх там близько двохсот, я про це скажу трошки пізніше. Е, І всього виходить дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири локалізації станом на двадцять перший рік. І ви можете побачити, як з кожним роком більше і більше ігор додавалися і офіційно, і неофіційно. Так, тут немає трипл ей проєктів, на жаль, їх були одиниці. Здебільшого великі гравці, великі розробники не вважали за потрібне додавати українську, тому що більшість гравців все одно грали російською. Великих крупних компаній, які я, на жаль, не можу назвати, це трипл ей компанії, нам відповідали так. дев'яносто п'ять гравців грають з російським інтерфейсом, п'ять відсотків гравців грає з англійським. У нас немає потреби додавати вам українську мову. І навіть там, попри ті цифри, які ми надавали, попри ті списки, які ми показували з українською локалізацією, їх дуже важко було переконати. Дуже важко було українських гравців переконувати, говорити про те, що їм потрібні ігри українською. Більшість, ми, ну, це історія, більшість все одно з нас крутилася в російському е, сегменті і зграли з російською локалізацією. Е, Треба перейти до українських перекладацьких спілок та об'єднань. Це історія, яку, в принципі, тим, хто цікавиться українською локалізацією, потрібно трошки знати. У дві тисячі десятому році з'являється знакова команда ю ей ел ті. Вони з'явилися на основі сайту торрент-трекера Толока гуртом. Раніше там були переклади тільки фільмів, книг, різного софту. Ця команда зібралася і вони захотіли створювати неофіційні локалізації. І, в принципі, завдяки ним, на базі них з'явилося потім ще дуже-дуже багато спілок. У дві тисячі дванадцятому році з'являється спілка «Шлях би траф», яка і понині працює і над неофіційними, і офіційними локалізаціями. І ось нещодавно вийшла локалізація Baldur's Gate три, найбільша українська локалізація на два мільйона слів. Поки що аналогів їй немає. Це величезний масштаб, це просто неймовірна робота. У когось є питання, хтось задоволений, це абсолютно нормальний процес, над цим все працюється. У дві тисячі тринадцятому році з'являється також, це неймовірно знакова подія, у дві тисячі тринадцятому році в крамниці Steam, це найбільша крамниця продажу ігор, з'являється офіційно українська мова і підтримка української мови. І завдяки цьому розробники могли додавати українську мову на цю платформу і показувати, що вона там є. Гравці могли знайти ігри за українською мовою. І ця команда ес ті ес ю ей, це волонтерська команда, яка працювала з командою Steam та Valve, вона почала працювати над інтерфейсом Steam, а також над іграми Valve. Left four Dead, Portal, Dota, Counter-Strike і так далі. Dota два та Counter-Strike на зараз це єдині кіберспортивні дисципліни, які мають офіційну повноцінну підтримку української мови. На жаль, у дві тисячі дев'ятнадцятому році трошки змінився формат роботи з ес ті ес ю ей. Зараз Valve працює з офіційними та, і агенціями, і окремими перекладачами. Як волонтерська робота над ес ті ес ю ей завершена.
У дві тисячі шістнадцятому році з'являється моя команда UnlocTeam. Ми почали з кількох неофіційних проєктів, але через три проєкти ми перейшли повністю в офіційну сферу, і досі у нас повністю всі офіційні проєкти. У дві тисячі сімнадцятому році також знакова подія, з'являються дві команди е, Traduttores Sin Frontiers, T S F, та команда Exordium. Ці дві неофіційні спілки, неофіційних локалізацій, вони переклали вже по кілька десятків ігор. І особливо варто відмінити T S F, що всі ігри, які вони перекладають неофіційно, вони також дублюють повністю. Тобто ви, коли завантажуєте українізатор, ви також отримуєте український текст. І це, ну, неймовірна робота цих, цієї команди. Вони просто, ну, реально круті. Вони використовують і акторів, і кіно, і театру, і волонтерів, і, і дуже-дуже багато чого всього. І тепер хвилинка нативної реклами. UnlocTeam, моя компанія. З дві тисячі шістнадцятого року ми на ринку, і в нас вже понад вісімдесят проєктів. Я не можу вказати точну е, суму, тому що е, не всі проєкти ми маємо право оголошувати, навіть ті, які вже завершені і випущені. Е, у нас багато мов уже для перекладу, не тільки українська, ми працюємо з багатьма, це не настільки важливо для цієї презентації. Понад вісімдесят проєктів з офіційною українською мовою. Серед них є неймовірно круті проекти, знову ж таки, не супер трипл ей, але дуже популярні в своєму сегменті. Практично до кожної з цієї гри розробники спочатку казали, що вона буде нецікава українцям, або їм невигідно додавати українську в ці ігри. Ми дуже багато працювали, щоб переконувати практично до, до кожної з цих ігор. В деякі гра додавалася одразу на релізі на момент виходу гри, в деякі ігри українська додавалася значно пізніше, але кожна з цих ігор, вона монетизувалася дуже круто. В кожній з цих ігор ті, хто виходили на релізі, вони порівнювали з попередніми своїми іграми, і бум від того, що є українська мова в цій грі, значно більше, ніж якщо в цій грі немає української. Ті ігри, які ми додавали українську після релізу цієї гри, вони відмічали, що знову ж таки інтерес української спільноти збільшується, і продажі конкретно в Україні і гравців, які грають з українським інтерфейсом, значно збільшуються. І якщо в деяких іграх в дві тисячі дев'ятнадцятому — вісімнадцятому році це було три-чотири тисячі українських гравців, які грали з українським інтерфейсом, зараз це вже десятки тисяч людей. І, в, наприклад, в форматі Warframe це значно-значно більші суми і значно більші цифри. Повернемося до теми е, «Українська нікому не потрібна». Про те, що нам казали, що українська нікому не потрібна до двадцять другого року. Зараз ми бачимо картинку до двадцять першого року. Як змінилася взагалі ситуація за двадцять другий — двадцять третій рік? Ігор стало з українською локалізацією не те, що в рази більше. На тисячу ігор за два роки додалася українська локалізація. Так, в деяких з них є машинний переклад.
Так, деякі з них не дуже гарної якості або там мало слів, але розробники почали звертати е, увагу на українську мову, гравці почали вимагати українського контенту, вони пишуть в Твіттері, вони пишуть в е, звертання до розробників, в Steam, на всіх форумах, яких можливих, і розробники, найголовніше, вони почали нас відмежовувати від російського сегменту, вони почали дивитися на українську як окремий регіон, і дуже величезне здивування у більшості з них, коли вони побачили, що без Росії Україна дуже добре таки почувається, і цифри, які показує Україна окремо від ес ен де, вони реально варті того, щоб вкладатися в цей регіон і додавати українську в свої ігри. І е, українська нікому не потрібна, казали нам, і щодо озвучення. Озвучення в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році отримали офіційно дев'ятнадцять ігор з залученням офіційних професійних акторів дубляжу, акторів театру, акторів кіно, дуже величезних, крутих, навіть, якщо не помиляюсь, там в певних іграх були е, співаки, які озвучували до цього фільми, вони також вже беруть участь в цьому. Е, більшість цих ігор дев'ятнадцяти – це українські розробники додають, але ми очікуємо, що дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік уже і великі компанії також будуть розраховувати на українське озвучення в своїх іграх. Поки що ми, як і більшість країн, які тільки фактично входять в світовий ринок локалізації, ми можемо розраховувати на е, українську текстову локалізацію. І коли мені знову ж таки постійно кажуть, що української немає в іграх, попри ці цифри, що українська нікому не потрібна, хочу сказати, що за двадцять другий рік, попри те, що у нас повномасштабне вторгнення і тривалий час уже війна вісім років, українці купують ігри настільки, що офіційно додана українська в Plague of Tale, це дуже крута гра, офіційно додана на релізі в Layers of Fears. Офіційно додана українська, знову ж я казав, Baldur's Gate три, це поки що, ну це просто наймасштабніший проект, і ми вже впевнені, що він і окупився, і він показує себе дуже круто на ринку України. Українська настільки нікому не потрібна, що на двадцять третій — двадцять четвертий рік уже запланована локалізація в неймовірної гри Alan Wake два, неймовірної гри Lords of the Fallen, це рольова гра, і е, Frostpunk два, також багато ігор, і найгучніший, напевно, буде реліз в цьому році. Це Cyberpunk, гра, яка вийшла в двадцятому році, лютий дві тисячі двадцятого. В ній офіційно вже оголошена українська, і через місяць, здається, в кінці вересня, буде офіційно додана разом з великим доповненням. А коли українська додається в гру, яка вийшла три роки тому, це показує те, що теза українська локалізація нікому не потрібна, вона, ну, взагалі маячня. Це взагалі не відповідає реальності. І зараз я попрошу вас дістати окуляри доповненої реальності, яку вам видали під час входження. Нікому не видавали? Шкода, тоді ви не дізнаєтеся, які ігри вийдуть у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому з українською локалізацією. І я вам хочу сказати, що ось ця друга, це буде просто неймовірний проект. Якби у вас були окуляри доповненої реальності, ви б навіть назву побачили. На жаль, ні, вибачте, це жарт, я тут чорний екран, нічого немає, тут нема Левіча, не треба нічого шукати.
Це ті ігри, які я не можу назвати, але вони також будуть нести, як Baldur's Gate три, в принципі, вони будуть нести дуже важливе послання, що українські ігри потрібні, локалізація потрібна. І е, від цих ігор, в принципі, залежить, від цих і попередніх, і дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, дуже сильно залежить те, яким нас чекає світ української локалізації через два-три роки, тому що по тому, скільки українців буде купувати ці ігри, скільки українців буде грати саме з українським інтерфейсом в ці ігри, буде залежати те, як розробники будуть ставитися до української локалізації потім. І е, одна з останніх тез, коли нам кажуть, українська локалізація нікому не потрібна, я не можу не згадати цю гру, тому що це е, неймовірний випадок того, коли країна-агресор, країна, яка розпочинає війну в іншій країні, вважає, що українську мову потрібно знищити, вважає, що української культури не існує. Компанія-розробник Росія. Компанія, яка давала їм кошти, «Газпром», дуже багато бізнес-олігархів з Росії. Українську локалізацію додала російська компанія локалізації. В компанії в ігрі купа пропаганди ес ер ес ер, в грі купа антиукраїнського вмісту, головний герой з ка де бе. І вони додають офіційно, двадцять першого лютого гра вийшла, вони хотіли зробити двадцять четвертого, у них не вийшло. двадцять першого лютого двадцять третього року гра виходить з офіційною українською локалізацією. Якщо після цього хтось каже, що українська локалізація в іграх нікому не потрібна, в принципі, це єдиний слайд, з яким би я міг вийти, але просто мені двадцять хвилин тоді не було б що робити, що вам розповідати. І е, хочу сказати, що дуже багато тез ми чуємо, що українських ігор немає. І е, мені, в принципі, звісно, мені образливо там за свою компанію, коли приходять до нас е, е, люди влаштовуватись на роботу, і вони кажуть, ну, в принципі, українських ігор немає з українською локалізацією, ось там скоро вийде Baldur's Gate, це ж перша гра, яка виходить з українською локалізацією. І от для таких людей е, моя команда створила е, каталог української локалізації ігор, скорочено кулі. Це просто збіг, який ми потім вже побачили, але вирішили лишити. І це, в принципі, е, та, кулі. <laughs> Каталог української локалізації ігор, де ми збираємо і неофіційні, і офіційні локалізації. Ми збираємо всю інформацію про них, хто перекладав, яка компанія перекладала. Якщо ця компанія взагалі розробник російська, ми також це відмічаємо в своєму каталозі. Якщо компанія українська, ми це також там будемо відмічати. Тут дуже-дуже багато корисної інформації, і, в принципі, будь-який гравець зможе для себе вже просто знайти е, гру з українською локалізацією. Якщо ми не маємо ще інформації про неї, нам повідомляють або нас повідомляють. І таким чином ми разом з гравцями, разом зі спільнотою розвиваємо цей ринок, збільшуємо його і показуємо потім розробникам, що є купа прикладів чудових українських локалізацій, і на неї треба звертати, і це круто, це окуповується, українці заслуговують своєї мови, як в принципі і дуже багато мов, які зараз додаються в ігри. І Я вважаю, що нас чекає круте майбутнє, якщо ми переживемо двадцять третій двадцять четвертий рік в локалізації. Загалом ми, звісно, переживемо, але якщо в ігровій локалізації ми це переживемо і покажемо, що ми варті того, то після двадцять четвертого року буде просто ух, ті ігри з чорним екранчиком, це буде неймовірно. І на цьому я завершую свою, завершую свою промову. Часу на питань мені не виділяли, тому якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете підбігти до мене, або якщо у вас швидкі геймерські руки, можете зараз фотографувати екран, відсканувати, або просто підійти, поспілкуватися. Дякую вам за увагу. Слава Україні!